Доброго дня! Ви у пошуку шляху до успіху для вашої дитини? Ми знаємо, як допомогти. Особливо, якщо ваша дитина постійно грає на комп'ютері і більше нічим не цікавиться. Відкривайте світ незабутньої освіти з I T, використовуючи улюблену гру Minecraft. З нашим курсом навчання стає захоплюючою пригодою, де розвиваються навички, що стимулюють мислення та творчість. Наш курс розпочинається з основ програмування, де ваша дитина оволодіє розумінням команд та навичками написання сценаріїв гри. Після цього вона легко зможе освоїти складніші програмувальні мови, такі як, наприклад, Scratch або Construct. З Minecraft вона дізнається про математичні принципи та вивчить основи хімії, природознавства та багато цікавого іншого. Курс навчання до себе включає ознайомлення з інтерфейсом та переміщення персонажів у лабіринтах, розвиток алгоритмічного мислення та вміння будувати структури, творче будування, включаючи також міста, будинки, сходи та інші об'єкти, використання функцій для створення захоплюючих ігор та проєктів, а при завершенні курсу демонстрація власного великого чудового проєкту. Не відкладайте на потім, допоможіть своїй дитині знайти свій шлях в житті. Зареєструйтесь на нашому курсі вже зараз та отримуйте свою знижку. Натисніть на кнопку нижче та дізнайтесь більше.